Щойно ми помремо, не залишиться нікого. Нікого, окрім тебе. Світ, у якому земля похована під великим сніжним морем. Я повернувся! На верхівці небесної мембрани, у кронах дерев, розташовані невеликі осередки людства. Ніколи не бачив плавучий засіб так високо. Людина? Розділитися на два ешелони! У сніжному морі живуть люди? М'якенька.
Де я?
На небесній мембрані.
Небесній? Я мушу повернутися до Атланду.
Думаєш, правду кажуть про жінку ватажка солдатів?
Дізнаємось, щойно схопимо здобич. Ми не впадемо, правда?
Сніжне море поступово підіймається. Тримайся за дерево! Кайна з Великого сніжного моря.